Вітаю! Студія управління BogushTime. І, як завжди, наша ранкова тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні з вами я, Анна Захарова. І чогось мені захотілося знову поспілкуватися з вами на тему мрій. Багато інформації приходить, і я почала досліджувати, чи корисно мріяти, і звідки взагалі взялося, що люди мають мрії, а чому не мрії, чому не бажання, яка різниця між цілями, просто задачами, і взагалі виникло питання навіть, чи можна мрію, навіщо мріяти, якщо більшість речей, що ми бажаємо, ми можемо собі просто купити, придбати. Доброго ранку! І ось ця така внутрішня дискусія призвела до того, що прям захотілося поспілкуватися, чи корисно мріяти? І що там взагалі за цим словом мрія? Звісно, що зараз багато джерел інформації, і коли я почала досліджувати цю тему, то така стаття цікава мені потрапила на очі, що мріяти – це відмерехкотіти, це щось таке непевне. І саме тому колись казали, що не поринай занадто у мрії, тому що потім буде не дуже солодко в житті. І це про те, що, виявляється, про мрії можна думати не лише в позитивному ключі, тому що для мене мрія – це щось таке величне, це щось таке цікаве і те, що мене запалює за мить. І тим цікавіше і несподіваніше було дізнатися, що це може бути щось примарне. Да? А примара – це не те, що якось воно навіть не звучить радісно. Примара. Да? І я зрозуміла для себе, чого так. Чого мрія може бути не завжди позитивною. Тому що іноді ми занадто поринаємо в той світ, і ми вже не бачимо реальності. І воно як примара, як привид. І це позбавляє нас сил навпаки. То будьмо уважні і прислухаємося до свого серця, до своєї душі. Що ще хотілося сьогодні сказати? Сьогодні такий ефір роздум. Якщо у вас є якісь свої думки чи досвід з мріями, Діліться в коментарях і побачимо, до чого вийде наша розмова, врешті-решт. Тож, мріяти. Колись здавалося, що це дуже легко. Насправді, от я нещодавно провела експеримент, і я мріяла вже не один раз. І в мене є прописаний, був, я вже його почала коригувати, був прописаний список мрій щось біля 800 для себе і для тих людей, які для мене важливі і улюблені. Да? Але я відчула, що час їх поновити. І насправді, знаєте, я прочитала, що в певний день, новий місяць, є можливість саме в цей час, це вже якесь шаманство, прописати свої мрії, і вони точно здійсняться. Думаю, так, я ще не пробувала, давай пробувати, Аню. Тож, 40 хвилин, ну, десь 30 я написала. І це враховуючи те, що я вже начебто і писала, і начебто вмію досвід, і начебто і час такий сприятливий, і це мене мало наштовхнути. Ну, всі зірки просто склалися, бери й роби. А воно не просто. І яка користь від цієї вправи для мене була особисто? Що коли ти поринаєш у світ мрій, і ти починаєш розділяти, це матеріальна мрія, чи вона мені потрібна, чи це просто те, що я хочу, і це на рівні я іду це і собі дарую. Оце цікаво. Чи то може бути мрією? А я виявила, що може, якщо я хочу, щоб то був подарунок від певної людини. І мені буде приємно саме увага цієї людини і саме з цією річчю, якщо ми кажемо про матеріальні дарунки. І да, це може бути мрія. Я то можу сама придбати собі, наприклад, якесь взуття. Да? Ну, наприклад, все те, що прийшло до голови. Але якщо мені він його подарує, це зовсім інша справа. І це може бути мрією. І отак раз за разом я зависала над кожною думкою. Чи це моя мрія? Чи це те, що я хочу від когось отримати? Чи це взагалі мені не потрібно, просто я наслухалася, як клекочуть оці соціальні мережі, да, на мене. І це тобі потрібно, і це, і бери, і зараз, і лише сьогодні 40% знижка. І ти губишся, і ти вже не розумієш. Все потрібно, все беру. Але чи то тобі дійсно потрібно?
І такі запитання, вони насправді відволікають від того, щоб просто брати і писати. Здавалося, я хочу якийсь космічний корабель, а чому б ні? У всіх є Тесла, я хочу космічний корабель. Я ще не знаю, кого я, ну, можливо, хтось, типу Ілона Маска, але то ще не точно. І коли ти думаєш про такі речі і не обмежуєш себе, це з однієї сторони розвиває якусь креативність, ти щось можеш, по роботі якась думка може прийти, така несподіване рішення питання, з яким ти завис і прям б'єшся і б'єшся і б'єшся. А тут через мрії, через те, що ти дозволяєш собі вийти за рамки, ну це ж не серйозно, я ж мрію, наче, да? Це гра. Це гра. А чого я хочу для себе? Найкращого, найрадіснішого, найщасливішого. От зараз я прям на такому емоційному підйомі, я сподіваюся, що ви це відчуваєте і хочеться з вами поділитися трішки цим захопленням, що дійсно у Бога немає рук, крім тих, що маємо ми. І цими руками можемо взяти і написати свою мрію, написати книгу свого життя. Не дарма так багато всього з тим зв'язано, що ми щось пишемо, і це творення, і потім воно якось здійснюється. Знаєте, я вчора розмовляла з подругою і кажу, це так цікаво відчувати, коли ти, наче давні люди на скелях викарбовували малюнки, тим самим вони фіксували, що там десь така тварина водиться, там така, а тут якась подія була така. І я чогось так виразно побачила, що коли людина сьогодні, людина сучасна, прописує свої мрії, вона нібито викарбовує десь собі майбутнє. Цікава думка. Не обов'язково ви проникнетеся саме цією думкою, але ж можна проводити багато паралелів з вашим життям. Я просто вчилася на історичному факультеті, і в мене багато таких спогадів про гробниці, якісь фараонів, про звитяги, про битви, про давніх людей, печери, тому що, може, в мене саме такий яскравий спогад виринув і порівняння. Але ж насправді користь від цього, да, і чи корисно мріяти? Корисно, тому що ми можемо позбавитися від зайвого, від того, що нам не властиво, від того, що ми думаємо, що нам потрібно, а насправді, якщо ми задаємо друге питання, я це маю, що далі? Як я почуваюся? Що я з цим роблю? І якщо нічого немає, навіщо воно вам?
І от я не знаю. А якщо далі розкручувати, ви виписуєте свої думки. Ви звільняєте голову для чогось іншого. І чим більше ми виписуємо мрій, а це паливо нашого життя, тим більше у нас звільняється місце для нових мрій. Да? Отаке несподіване рішення. І тим більше ми можемо створити ємність, де здійснюється бажання нашого життя. Розширити ємність бажання нашого життя. І це теж надихає. З чим ще корисно мріяти? Мені здається, що навіть можна створити челендж. Хто напише більше мрій за якийсь час? Або найсамкреативнішу мрії. І це вже таке закручується цікаве змагання. Тут вже не просто виписатися, не просто подивитися, а що саме мені цікаво в майбутньому, а створити щось те, чого ви раніше не робили. Це вже челендж. І якщо це ще й публічно, це теж цікавий варіант. Розширити ємність своїх бажань, те, що потрібно саме вам. І ще дуже круто, коли ми об'єднуємо навколо оцього мріяння родину. Залучаємо чоловіка або жінку, дружину або дітей. І вибудовується таке бачення спільної реальності. Що з того вийде, що з того не вийде, але мрія може об'єднати. Зараз, наче у всіх багато якихось питань нагальних до вирішення, але ж разом з тим щось повинно нас тримати, да, оцей стрижень. Що це може бути? Це може бути мрія. Спільно родиною кудись поїхати. Обов'язково, коли це буде можливо з легкістю, отак, як це було донедавна. І мрія також може дати несподіване рішення, і я в цьому впевнена, для задач, які ми вирішуємо в діловому житті. Тому що в сьогоденні в роботі ми такі серйозні, ми структуровані, і ми дивимося так, як от найбільш реалістичне, да, рішення подій. А чи воно єдине? Та ні ж, є багато рішень, але ми до них не звиклі. Для нас це не реалістично. І тому через мріяння можна звільнити простір і знайти отам такі цікавенькі моменти, які допоможуть точно щось придумати в реальному житті. Тому що все колись було мрією. І колись Стів Джобс казав, що мріяти потрібно масштабніше. І недарма кажуть, що коли у мрійника дуже сильне бажання щось створити чи досягти, то рано чи пізно він цього досягне. Краще раніше. І вже сьогодні можна зробити перший крок до того, щоб корисно помріяти. Я пропоную вам це спланувати. І спланувати в списку задач прям задачу помріяти. І, як завжди, наприкінці нашого етеру, кожної тайм-менеджмент зарядки, я нагадую, що сьогодні новий день і нові можливості. І коли ми відкриті до цих можливостей, вони з нами і стаються. І я бажаю вам помічати можливості, одразу їх записувати, щоб не загубитися десь в думках, тому що тут процесор постійно ж працює. Думки, ідеї, багато чого. І коли ви випишете список задач на сьогодні, порахуйте тайм-калькуляцію і впевнитеся, що вам вистачає часу на роботу, на відпочинок, на те, щоб помріяти, на смачне горнятко кави, на якісь фізичні вправи для того, щоб точно бути у формі для мріяння, то намалюйте маршрут дня. І нехай сьогоднішній день буде день мрій для вас. А якщо раптом ви хочете ще більше прискоритися, ще більше до себе притягнути ту реальність, щось мені згадалося деякі фільми фантастичні, коли до нашої землі притягали роботи одну планету. А чому ми так не можемо мрії притягнути? Насправді можемо. Тому що сьогодні перший навчальний день квесту Турбо 21, і я запрошую вас. І ви саме там можете помріяти за певною технологією і розширити ємність свою по бажанням і подивитися, як це мріяти разом, як це мріяти у спільноті натхнених людей, людей, які хочуть встигати більше, які хочуть втілювати саме свої мрії і бажання у життя і перетворювати їх на цілі. Тож, запрошую і бажаю сьогодні гарного дня і найнесподіваніших мрій сьогодні для вас в вашому житті. До нових зустрічей! З вами була Анна Захарова.